Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні тайм-менеджмент зарядка, і з вами я, Катерина Мілютенко. І сьогодні хочу з вами поговорити про авантюризм. Дивно? Неочікувано? Так, я розумію, що може бути неочікувано, але авантюризм – це те, що рухає кожного підприємця і те, що рухає кожну амбітну людину. І саме ось це розуміння авантюризму, бажання його дотримуватись і створювати неймовірні речі – це те, що нас з вами рухає вперед. Я точно впевнена, що шалені ідеї з точки зору інших людей до вас з'являються і до вас надходять, але ці шалені ідеї, якщо ми їх починаємо втілювати, то ми отримуємо зовсім інший рівень сприйняття себе, розуміння світу, результатів, які ми отримали. І для цього дуже необхідно насправді ось цей авантюризм в собі підтримувати і цей авантюризм в собі культивувати. Як це можна робити? Насправді можна сісти і виписати абсолютно всі ідеї, які у вас з'являються, і почати їх реалізовувати. Не всі відразу, по одній, пам'ятаючи принцип і використовуючи принципи прицільного тайм-менеджменту. До речі, хто з вас ще їх не використовує або не знайомий з принципами, ви можете доєднатись до нашого легендарного 106-го потоку. Друзі, 106-го потоку тайм-менеджмент квесту «Тактика», або, як його в народі називають, 21, тренінг Турбо 21, бо цей тренінг йде 21 день і насправді займає в учасника 30 хвилин на день. Але ці 30 хвилин на день дають можливість зекономити багато-багато часу в своєму житті від 2 годин. Хтось навіть 4 знаходить зайві, які витрачались або губились кожного разу. Тож, для того, щоб бути ось цим, щоб бути і ловити хвильку авантюризму, насправді у нас з вами має бути 3 пункти завжди дотримані. Це гарний сон. Так, 3 пункти, ідемо. Гарний сон. Далі у нас з вами має бути закриті потреби щодо харчування. Харчування, вода і стан тіла у нас буде класний. Якщо він буде класний, тоді будуть, звісно, з'являтися ідеї. І третій пункт, і він, на мою думку, один з ключових, окрім сну. Чому кажу один? Тому що саме цей пункт, він дає нам можливість або діяти, або Або ховатися. І це пункт підтримка. Коли ми з вами маємо підтримку, ми цю підтримку можемо використовувати як, знаєте, стіна, і яка нас завжди підтримує в той момент, на яку можна опертися. Так? Коли ми маємо підтримку, в нас з'являється дійсно велика кількість ідей для того, щоб щось втілювати. Інколи цією підтримкою можуть бути якісь непереборні обставини, такі, знаєте, якісь карколомні. Тобто для багатьох людей є бажання йти до чогось, а для багатьох це той стимул, який штовхає, так? А для багатьох людей є бажання йти від чогось, да? Тобто відштовхуючись від чогось. І дуже, дуже це може допомогти. Чому сьогодні про авантюризм? Тому що багато, багато читала в соцмережах, на мене нападають, да, ці питання. Багато спілкуюсь з іншими людьми і чомусь до мене долітає, якщо це в мене тільки така бульбашка, то поділіться в коментарях, як у вас, що ось цей успішний успіх – це дуже круто, але цілі я вже перестав писати, тому що я рік за роком проходить, цілей, які я собі пишу на рік, я не досягаю, не хочу більше не досягати цих цілей. І ось тут в нас з вами має вмикатися той авантюризм здоровий, класний, який має нас штовхати не опускати руки. Не опускати руки тоді, коли не вдається, тоді, коли ти не знаєш, що робити, доброго ранку, тоді, коли, здається б, роки і роки підряд ти виписуєш собі цілі на рік, але потім їх не досягаєш. Друзі, насправді це дуже швидко виправляється тим, що ми починаємо, ми, як люди, які пишуть для себе ось ті цілі, починаємо брати відповідальність за ці свої цілі. І в цьому наш з вами авантюризм. Якщо ми щось для себе запланували, і воно нам подобається, і воно нас штовхає вперед, і нам відгукується, то варто на це звертати свою увагу принаймні раз в 3 дні, якщо не кожен день. Ідеальний варіант – кожен день. Тобто, якщо ви ставите перед собою прочитати 12 книжок за 12 місяців, то потрібно кожного дня читати хоча б 5 хвилин для того, щоб зробити цю ідею, для того, щоб втілити свою мрію. І ось цей третій фактор, так, третій фактор, про який я говорила, люди, які нам можуть в цьому допомогти, це ті люди, які є нашою підтримкою.
Або той фактор, який відштовхуємось ми від чого, тому що ми не хочемо, щоб так було. Ми хочемо, щоб було інакше. І або той, або інший фактор, дивлячись, що вас запалює, використовуйте його як ваше власне джерело енергії. Я не хочу більше, тому що дуже часто буває, що ми знаємо, що ми не хочемо, але поки що не розібралися з тим, що ми хочемо. Окей, якщо ми знаємо, що ми не хочемо, відштовхуємось від цього. Якщо я не хочу ось отак, то як би я хотіла? Ага, хотілося би отак, все, супер. І у вас вже буде ваша власна ціль, до якої ви будете притягуватись. І принаймні направляючи вашу увагу на ваші цілі щодня, ви будете підтягуватись до них. Тому що якщо сьогодні ви подивилися, що хочете прочитати 12 книжок за рік, завтра ви подивилися, що хочете прочитати 12 книжок за рік, післязавтра ви подивилися і просто подивилися, але на четвертий день ви в себе запитаєте: так, 4 дні пройшло, я нічого не зробила стосовно цієї цілі, вона мені дійсно потрібна? Якщо відгукується потрібна, тоді точно починаємо це робити. Якщо не відгукується, друзі, наші цілі, наші мрії – це не клітка, в яку ми себе садимо. Інколи так буває, що нам чогось перехочується досягати. І це нормально. Ми з вами змінюємось. Ми змінюємось з вами кожну хвилинку. Ми отримуємо одні дані, і в нас змінюється концепт і бачення нашого життя, і бачення життя навколо. Хто-хто, як не ми, українці, які моніторимо телеграм-канали, моніторимо новини, навчилися прогнозувати своє життя, своє розуміння на роки вперед, так, як жодна нація просто не може собі подумати, як це. Ми з вами точно вміємо планувати, вміємо досягати, вміємо триматися. І ось ці пункти, про які вже знає весь світ, це ті характеристики нас як окремих особистостей, окремої нації, це те, що ми маємо використовувати, тому що нація складається з окремих людей. Будь-яка група, будь-яка команда складається з окремих людей. І це важливо пам'ятати, що ті характеристики, на які хтось поглядає із заздрістю і ідеєю «оце б нам так», ми з вами їх маємо, ми з вами їх показуємо, ми з вами їх транслюємо, і ми з вами їх робимо щодня. Тому що кожен із нас має свою власну єдину спільну мрію, свою власну, але єдину спільну мрію. І ця мрія обов'язково здійсниться тоді, коли ми будемо для цього щось робити. І ці 15-хвилинні наші зустрічі щоранку на каналі студії управління часом BogushTime, вони для того, щоб показати вам, що життя триває. І, чесно кажучи, вони для того, щоб показати нам, що життя триває, і ми здатні і вміємо його створювати таким, як ми хочемо. Тож, друзі, авантюризм, повірте, той рівень авантюризму, який в нас є, він неймовірно високий. Тому що всі українці, як і зараз, живуть в цей період часу точно авантюристи. Хтось залишається в Україні, хтось виїхав, і це теж авантюризм, а хтось зараз стає українцем не за національності, а за вибором свого серця. Тому що ті якості, той рівень стійкості, той рівень людяності, який ми демонструємо, його хочуть повторювати і наслідувати. Тож, повірте, авантюризм у нас є, залишається тільки його підтримувати, слідувати йому і не давати, щоб він згорнувся. Кожен із нас неймовірна особистість, і кожен із нас точно може досягти всього, що хоче. Для цього будьте з нами, доєднуйтесь до наших тренінгів, опановуйте нові навички, тому що штучний інтелект, можливість швидко змінюватись, можливість швидко адаптуватися – це те, що ми вміємо, але його треба трошечки відшліфувати. Доєднуйтесь до наших тренінгів, знову повторюю, тому що я люблю за вами слідкувати вже постфактум і дивитися, і надихатися вашими успіхами. Дякуємо за те, що ви в нас є, і до зустрічі на наших прямих етерах, на наших тренінгах, на наших виступах. Обіймаю всіх. Завтра о 8:45 на цьому ж самому місці з вами буде Юлія Данченко. Па-па і до скорих зустрічей!